На Хмельниччині затримали двох чоловіків, які, виконуючи завдання російських кураторів, намагалися вчинити диверсію на залізниці. Зловмисники двадцять вісім і двадцять дев'ять років виготовили вибуховий пристрій і встановили його на колії між залізничними станціями. Вибухівку підірвали саме тоді, коли наближався вантажний потяг. На щастя, машиніст встиг вчасно зупинити потяг, тож обійшлося без постраждалих. Як виявилося, чоловіків завербували через телеграм-канал, де вони шукали легкий заробіток. Відео вибуху вони знімали для звіту своїм замовникам. Правоохоронці та С Б У оперативно встановили їхнє місце перебування і затримали вже за добу після злочину. Під час обшуків у них вилучили мобільні телефони із доказами листування з ворогом. Зараз чоловіки під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення.
Злочинців, завербованих кураторами російських спецслужб, вдалося оперативно встановити та затримати на протязі доби після вчинення злочину. Наразі вони перебувають під вартою та будуть нести відповідальність за диверсію під час військового стану. Відповідальність за що передбачена частиною другою статті сто тринадцятої Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає максимальну відповідальність, а саме довічне ув'язнення з повною конфіскацією майна. Безпека громадян та захист інфраструктури – це наші пріоритети.